Курси валют на шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, шосте листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд і розібратися, як ринок поводиться напередодні вихідних. Четвер – це час, коли варто приймати зважені рішення перед фінальною торговою сесією тижня. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне падіння курсу британського фунта може бути важливим сигналом для ринку і які прості правила допоможуть вам уникнути поширеної помилки, пов'язаної з обміном готівки у дні підвищеної волатильності. Це як знати, що ваш улюблений ресторан у четвер пропонує спеціальну страву. Ви плануєте, щоб отримати найкраще. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок дві гривні нуль шість копійок, євро – сорок вісім гривень тридцять три копійки, британський фунт – п'ятдесят чотири гривні вісімдесят шість копійок, польський злотий – одинадцять гривень тридцять п'ять копійок і молдовський лей – дві гривні чотири копійки. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається у межах сорок два нуль п'ять – сорок два п'ятнадцять гривні. Євро можна придбати за сорок вісім шістдесят – сорок вісім сімдесят гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят чотири вісімдесят до п'ятдесят п'ять п'ятдесят гривні. Польський злотий одинадцять тридцять п'ять – одинадцять п'ятдесят п'ять гривні. А молдовський лей дві гривні тридцять вісім дві гривні чотири копійки. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні демонструє стабільність, трохи вище сорока двох гривень. На ринку готівки він також стабільно тримається трохи вище сорока двох гривень. Євро демонструє стабільність в офіційному курсі, але його готівковий діапазон трохи змістився вгору. Британський фунт має помітне зниження, що може бути пов'язано з новинами з Великобританії. Польський злотий та молдовський лей також залишаються у своїх діапазонах. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події.
Четвер – це день, коли ринок готується до звітності та новин п'ятниці. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який післяобідній перекус з'їсти сьогодні. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.